Тарас Григорович Шевченко, відривок з «Думи мої, думи мої». Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, чого проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить. Не казали б насміх, квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав. Чи заплаче серце одно на сім світі, як я за вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Шевченко, поема «Сон». У свого, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взяти домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, підкрадеться, як кішечка, вижде на щасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та ще якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на тім світі і царята, і дівчата, Адамові діти.
Тарас Григорович Шевченко, мені тринадцяти минало. Мені тринадцяти минало, я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плотарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Доля. Тарас Григорович Шевченко. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я повірив, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої думи.
Думи мої думи, квіти мої діти, виростив вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Ідіть, діти, в Україну, в нашу Україну, по підтинню з сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Привітай же, моє нене, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою діти.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорьевич Шевченко. Перевод Александра Твардовского. Завещание. Как умру, похороните на Украине милой. Посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр над кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он, вот тогда я встану из могилы, подымуся и достигну Божьего порога, помолюсь. А покуда я не знаю Бога, схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескую кровью волю окропите, и меня в семье великой, в семье вольной, новой не забудьте, помяните добрым тихим словом.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Тарас Шевченко. Отказ. Аж я умжу, поховайте мня гдесь на могиле, в проше степі недогледне, в Україні міле. Аби лани ширих полі Дніпр сва застинне, було видит, було слышит, з гукотом як плине. Аж понесе з України непшетел крев злобну, тогди і я розлучимся се свою землю родну.